Усім привіт! Мене звати Яна і я майстер ламінування вій та брів вже понад 5 років. Я працювала з дуже різноманітними складниками, з різними виробниками також співпрацювала. І сьогодні в мене на огляді будуть складники від фірми Lendi. Я замовляла у них на інстаграм-сторінці їхній продукт. Посилання на їхній інстаграм я залишу ось тут. Так, почнемо з пакування. Мені надіслали ось в такому пакетику. Я його вже відкрила, оскільки я на пошті перевіряла, чи все прийшло нормальним, нічого не було вскрите, і щоб не було ніяких потім надалі проблем, оскільки такі речі потрібно перевіряти, щоб відразу можна було надіслати назад, якщо щось прийшло негерметичне, і потім не виникло проблем: ой, а мені прийшло щось відкрите. Так, будемо відкривати цей пакетик і діставати продукцію. Я замовила на тест у них дві речі. Це їхні складники. Я замовляла в саше невелику кількість, оскільки я хочу реально затестувати і зрозуміти, чи взагалі вони настільки класні, як їх рекламують, і порівняти їх з іншими складниками, ну і щоб вони, якщо на випадок вони мені не підійдуть, щоб не залишалось дуже багато продукту. Так, мені прийшло пакування ось таке. Дуже чудовий такий пакетик, зав'язаний на такий, типу як бантик. Будемо зараз це все розв'язувати і дивитися, що ж нам туди поклали. Так, всередині у нас це накладна, де вказано, що і саме я замовляла, на яку суму. І, тобто, це товарна накладна, ТТН-очка наша. З моїми даними, все супер, все так, як я і замовляла. Далі, що ще вони нам поклали у наш пакетик? Це ось такий флаєрочок їхній, з їхньою фірмою і про їхній продукт. Трішечки невеличка інформація про догляд, про комфорт. Ось така от у них брошурочка. Далі вони нам дбайливо поклали ще в пакуночок мікробраші і щіточка для вій та брів. Це дуже мило. Я дуже обожнюю, коли щось замовляєш у магазині такому, там якісь певні складники і так далі. І нам в подаруночок ідуть такі от милі штучки, милі речі. Це дуже зворушливо. Хочеться повертатися і замовляти в них ще і ще. Далі, що я в них ще замовляла? Це Ось така мила коробочка. Тут в нас знаходяться саше їхнього продукту. Я не замовляла повністю набір в великих баночках. Тут це класичні складники, які мають три ступені. Тобто перший складник, другий складник і третій доглядовий. Дуже привабливе в них пакування. Мені прям дуже подобається, оскільки воно таке сріблясте і з різними от такими от різнокольоровими трішечки вставочками, скажімо так. І зазвичай, коли замовляєш саше певних виробників, крім, мабуть, відомого бренду Inlay, фірма Inlay також надсилає саше у таких коробочках, також у них такі теж прикольні, достатньо з віконечком тут. Інші фірми, в яких я замовляла також на пробу саше, як правило, відправляють їх просто ось в такому пакетику, нічого особливого. У фірми Скульптор я замовляла, вони мені в такому зіп-пакетику відправили просто мої саше, та й на цьому все закінчилося. Тобто не хочеться навіть, знаєте, про саше щось розповідати, знімати якісь розпакування, оскільки це там не дуже привабливо виглядає. Я ось тут, поки тримала цю коробочку в руках, побачила дуже таку милу річ. Дивіться, ось тут такі сердечки, де написано 1, 2, 3, тобто три складники, три саше у нас в руках. І це дуже мило. На звороті написана інструкція про кожен компонент, написано, з чого він складається. Тобто кожен складник, застережні заходи, умови зберігання також вказані, і виробник. Це, до речі, фірма Lendi. Це наша українська фірма, яка виробляє складники. Тому що Inlay – це, здається, Італія, якщо я не помиляюся, Beauty Wave, якими я користуюсь, на яких я роблю процедури, вони, це взагалі Азія, це там Корея виготовляє їх. Ну і з наших таких якихось прям вау-виробників я не скажу, оскільки такі відомі бренди також є в Україні, як Zola, Скульптор. Якщо чесно, Zola великі молодці, коли почались певна частина історії, яка відбувається наразі в Україні, вони зробили великий крок у розвитку ламі індустрії, але все ж таки вони залишаються для мене більш спеціалістами у сфері брів, ніж спеціалістами у виробництві складників для ламінування вій. І також є у нас в Україні такий виробник, як Скульптор. Вони також роблять непоганий продукт, але в ньому є нюанси, як з ним працювати. Я розповідала вже в одному зі своїх відео про нього. Я можу зробити повторне відео, до речі, непогана дуже ідея, тому очікуйте, наступними я огляну Скульптор ще раз. Ще раз дам свій відгук, оскільки я робила на нього огляд десь приблизно, коли він вийшов, це був кінець 23-го року, можливо, у них щось змінилося саме в якості їхнього продукту і так далі, тому можна буде зробити такий затест. А зараз ми повертаємось до нашого Lendi і будемо дивитися, що ж там всередині. Так, відкриваю я коробочку і бачимо ми тут саме чудове. Ось дістаємо. Коробочка нам більше не потрібна. Так, і перш за все ми переходимо до нашої інструкції. Так, у нас є інструкція. Згадала відразу про ліки. Ось така інструкція. З одного боку написано, з іншого боку вона порожня. Можна було зекономити папір. <laughs> Хто там за природу, можете трішечки там висловити свою думку в коментарях, але переходимо до суті. Так, що в нас тут є? Інструкція зі застосування усіх складників. Комплекс формується з трьох складників. Угу. Використання комплексу, використання для вій, брів, протипоказання є, застережні заходи. Так, і в нас тут інструкція на українській, англійській мовах. І вони навіть продублювали на російській мові для тих, хто, знаєте, для тих, хто не дуже розуміє українську мову, для тих, хто там або мігрували з якихось з таких країн, які там, можливо, їм складно спілкуватися і читати українською мовою. Ну, в цілому було достатньо б на двох мовах – українською і англійською, я вважаю, але вони молодці, що зробили таку доступну інструкцію. Так, до речі, забула сказати, кожен з них, з цих складників у них по-різному називається. І це дуже мило, оскільки перший складник в них називається Lami Start, Другий складник у них називається Lami Hold, а третій називається Lami Finish. Ось такі три саше мені приїхало. Дуже цікаві насправді, як правило, приїжджають саше саме ось такого формату. В інших виробників тут зробили інше пакування в перших двох складничків. Різний колір, різна форма дозволяють в цілому, знаєте, не заплутати, що за чим йде, що для чого потрібне. Що ще я можу сказати? На дотик я можу сказати, що складники свіжі, оскільки немає, вони не надто густі, не засохші в цілому. Консистенцію я відчуваю, вони такі більш кремові. Так, Lami Finish в нас гелевий більш за все, що. Не кремовий, а такий гелево-рідкуватий, навіть я скажу. Але остаточно я зможу сказати про самі складники вже тоді, коли я буду їх тестувати. І це я буду робити в окремому відео. Я хочу показати повністю там процедуру, розповісти вже детальніше саме про цей продукт, про те, як він впливає на вії, як з ним працювати, ну, тобто всю саме технічну частину і їхні хімічні властивості я розповім в окремому відео, яке вийде також трішечки пізніше на моєму каналі. Ось, поки наразі мені подобається пакування саме їхнє, і, типу, у мене дуже позитивні емоції, і в них тут на коробочці, до речі, написано, по-перше, Lendi, їхня фірма, а Lami Like такими дуже прикольним шрифтом, і система вії та брови написано англійською мовою. Ну, дуже класне і якісне пакування, все доїхало цілим, не вскрите, ніде нічого, ніяких ні подряпин, ні зайвих, знаєте, якихось проколів. Тобто, ну, в цілому я дуже задоволена. Давайте ще ми, знаєте, що з вами глянемо строки. От що, ось тут написано у нас строки. Так. О, вони дійсні до 7 місяця 27 року. Це дуже круто. Ну, але ж, звісно, ми розуміємо, що вони в закритому вигляді дійсні 2 роки. Тобто це, щоб ви розуміли, свіжі матеріали. Вони були виготовлені в липні місяці. Наразі в нас жовтень, тобто пройшло не так багато часу, вони у них не так багато на складі. До речі, лежать. І, до речі, чим свіжіший ви берете склад, тим довше він у вас буде і працювати, коли ви його відкриєте, і зберігатися. Ну, всі ми розуміємо, що все має свій строк дії. Це дуже добре, що, до речі, у мене всі саше мають однаковий строк. Інколи буває таке, що замовляєш саше, а вони всі з різним строком, і це дуже неприємна ситуація. Ось, це дуже добре. На упакуванні написано про те, що дата виготовлення вказана на саше, термін дії придатності 2 роки від дати виробництва. Так, а після відкриття їх можна використовувати аж цілих 2 місяці. Ну, для саше це нічого, оскільки я ці саше використаю буквально за день-два, ну, максимум до тижня, дивлячись, як швидко, як багато дівчат прийде на затест саме цієї новиночки. Але в цілому на день-два їх вистачить загалом. 2 місяці – це взагалі чудово. І коли я буду їх використовувати, я покажу, як герметизувати саше так, щоб вони подовше вам слугували. І якщо ви їх залишите просто відкритими, у вас дуже швидко окисляться склади і буде біда, вони перестануть просто працювати. Так. Наступний продукт, який я також замовила в Lendi, це просто бомба. Я коли про нього дізналася, в мене аж пішли мурашки по шкірі, і вони лише в цьому місяці, в жовтні, почали його випускати на ринок. І, ну, я вам говорю, в мене аж мурашки по шкірі йдуть, оскільки це величезний прорив саме в б'юті-індустрії. Такого раніше ніхто не робив. Вони до цього додумались, вони це зробили. Я їм дуже вдячна насправді, оскільки вони дуже сильно спростили всю процедуру ламінування. Це продукт Lami MONOSTEP. Цей продукт називається Monostep. Це просто, ви навіть не уявляєте, що я зараз тримаю в руках. Я вам зараз розповім і просто там взрыв мозга, купу емоцій. Ну, чесно, це просто, це щось неймовірне. В загальному, давайте. Поступово я вам розкажу про цей продукт. Я чисто випадково на якомусь з форумів для майстрів наших такі з дівчатами наштовхнулась на пост однієї дівчинки. Вона питала, як вам цей продукт? І відповіла там лише одна майстер, каже, я на ньому працювала. Я вирішила подивитися, що це за продукт, що він себе там Що ми таке маємо цікаве. І я потрапила оце ж на сторінку Lendi, замовила в них саше і прочитала про Monostep. Monostep – це, от знаєте, як пантенол при подразненні, я не знаю, це просто, ну, рятувальник такий, що, ну, ви уявити собі не можете. Значить, ось цей один складничок буде тепер замінювати усі три склади, які ми маємо в звичному ламі. Так, вам не почулося. Три складники проти одного. Як таке можна собі уявити? Ніхто не міг собі цього уявити, але Lendi це зробили. Вони великі молодці. І тепер, замість того, аби мучитись годину, да, в залежності від того, які склади, який скіл у самого майстра, там година, година 15, півтори години. Ламінування буде займати до півгодини максимум, оскільки цей продукт ми наносимо наступним чином. Спочатку ми робимо викладку вій, потім наносимо цей складник, витримуємо до 10 хвилин в залежності від вій, знімаємо його, обов'язково ми змиваємо його водою, так, і зверху наносимо фарбу, яка нейтралізує цей складник. І все. Далі додатково можете нанести ботокс, олійки і так далі. Тобто все, що ви використовуєте при звичайному ламі для того, щоб війки були наші більш здоровіші. Але в цілому, якщо ми з вами порахуємо, в середньому на викладку у профімайстра виходить десь приблизно до 5 хвилин. Да? Витримка, ну навіть по максимуму цього продукту становить 10 хвилин, тобто це вже 15 хвилин. Витримка фарби також залежить від виробника, тобто там 5-10 хвилин, умовно кажучи, тобто це вже 25 хвилин. Да? Ну, там 25 хвилин візьмемо, да? По максимуму беремо. І потім завершальний етап там десь зняти, підчистити віки, там нанести щось складник. Ну, якщо ботокс, це там ще плюс 10 хвилин може бути, в залежності також від ботоксу, від того, що використовуємо. Але в цілому ви не будете перевищувати таймінгу там, навіть 40 хвилин, якщо у вас там довгий процес буде, да, затягнете там з викладкою і так далі. Але в цілому, що таке лежати на віях 30-40 хвилин і що таке з ними мучитись півтори години? Ну, ви от розумієте, де 30-40 хвилин, а де 1,5 години. Ви і економите собі час, ви зможете прийняти не одну дівчинку за 1,5 години, а як мінімум дві, і ще й встигнути попити кави піти. Так? Тобто, ну, цей продукт, він просто вау! Я також буду його тестувати, я про нього зроблю окреме, геть окреме відео, де розповім, як він працює, що з ним потрібно робити, які етапи, який результат вийде. В мене буде модель, вже вона мене чекає, ми з нею будемо тестувати ось цей чудовий продукт, і просто я вже не можу дочекатися, коли я його затестую. Так, давайте ми його з вами відкриємо. Тут дуже кльове пакування. Вау, просто. У мене не вистачає слів. Так. Дивлюсь, строки, мабуть, також десь на пакуванні. Так, дуже класна коробочка, мені подобається, ніхто такого ще не робив взагалі. Lendi, ви мене дивуєте. Так, відкриваємо. Угу. До 7.10.27 року. Тобто, щоб ви розуміли, взагалі цей продукт вийшов тільки ось-ось на ринок в жовтні цього року, в жовтні 25-го року, і мені ось прислали таку баночку. До речі, історія, я коли у них замовляла, вони такі кажуть, можемо просто прислати без коробочки, так сталося, просто, ну, немає коробочки. Кажу, ні, я хочу зробити огляд, тому мені потрібна коробочка. Вони такі, ну, потрібно буде почекати декілька днів, оскільки там предзамовлення, уся справа. Кажу, добре, я почекаю. Вони в той же вечір пишуть, у нас знайшлась одна баночка на складі, і ми вам її відправляємо. Я така, все, вау, я вже очікую, буквально за день мені ці складники дійшли. Так, звісно ж, в коробочці є інструкція. Давайте перейдемо до інструкції, потім зробимо огляд на баночку. Так, знову дивимося. Знову з одного лише боку надруковано, так само ті ж самі мови. Інструкція із застосування, використання комплексу для брів, протипоказання, застережні заходи, рекомендації. Так, ну, в цілому нічого такого сверх, як то кажуть. Так, все нормально. Я вам окремо буду розповідати про інструкції, які в кожному зі складів у нас є, вже коли буду окремо записувати відео і тестувати кожен складник. Значить, ось така у нас мила баночка.
Мені дуже подобається колір і взагалі от їхній візуал. Просто я дуже обожнюю срібло, як ви по мені бачите, і ці складники просто, знаєте, от, як то кажуть, мій вайб такий сріблястий і так далі. Ще мені дуже сильно подобається, що тут є ця баночка не просто закрита якось, наприклад, в інших складниках, да, де є баночки з дозаторами такі, як правило, не видно, скільки там залишилось складника. І це велика проблема. Тут зробили віконечко таке спеціальне, у якому прям видно, скільки складнику у нас ще є. Так, ця баночка на 10 мл. І ціни дуже доступні. Ця баночка мені обійшлась десь приблизно в 450 гривень. Наразі, ну, вони запустились, я впевнена, що буде великий попит на цю річ. Ну, і ви розумієте, чим далі, тим дорожче буде цей складник, тому я ще встигла по приємній ціні. А ці складники мені вийшли десь приблизно в 350 гривень в загальному. Ціни класні, ціни доступні. Якщо ми беремо інлей, він дорогий. Beauty Wave відносно такі середні по вартості. Ну, тобто скульптор дуже дорогий. Одне саше може коштувати до 300 гривень, я вам скажу. Набір скульптор в Україні коштує 565 гривень. Тобто це вже на 200 гривень, 200 з чимось навіть дорожче, ніж цей виробник. Тобто я не знаю, чи дуже вони будуть відрізнятися по своїм властивостям, по якості ламінування, яке ми отримаємо. Але ми протестуємо, для того ми і працюємо, щоб тестувати. Так, повернемось до цього складничка. Вау! Просто так чіп-чіп і все. Блін, ну круто. Дозатор класний, навіть якщо, не дай Боже, щось заб'ється, його можна прочистити, оскільки тут дуже комфортний носик. Все працює. Клас, супер. Герметично закривається. У мене більш питань нема. Це круто, це класно. Що я можу сказати? Мені все подобається, пакування, все приїхало дуже класно. Фірма Lendi, ви молодці. А далі будемо вже з вами тестувати саме на моделях. Буду показувати, як з цим працювати, що воно себе представляє. Буду і систему їхню для ламінування, воно так і називається система для ламінування. Трьохрівнева система. Буду її. Дивіться, тут ще є такі штучки. Забула показати збоку. Боже, я прям не можу. Lash Brow System. Вау. <laughs> Буду їхню систему і тестувати, і OnlyLami MONOSTEP.
новиночку б'юті індустрії. Просто я вже не можу дочекатись. І в наступному відео я вам розкажу, покажу, як це все працює, нюанси роботи, поради, кому варто з цим працювати, кому ні, оскільки про Monostep я вже наразі можу сказати, що я не буду радити його новачкам, оскільки у нього є свої нюанси, і новачкам, можливо, буде складновато. Але ми це все розберемо з вами на практиці, тому до зустрічі! Підписуйтесь на мій інстаграм, на тікток і на мій ютуб канал. Буде дуже багато крутих новинок. Будемо робити з вами огляди на все. Так, і до нових зустрічей. Ставте лайки і записуйтесь на навчання та процедурки.